Шлях України до своєї незалежності був історично довгий та політично надто складний, починаючи ще з Київської Русі і до початку ХХ століття. У першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України було проголошено акт Злуки, тобто об'єднання українських земель, чим стверджувалося об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської та Австро-Угорської імперії в єдину соборну українську державу, яка відтоді ставала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Головні торжества проголошення Злуки проходили 22 січня 1919 року на Софійській площі в місті Києві. У річницю Соборності України світловодська громадськість в черговий раз зібралася біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, аби вшанувати цю величну для України дату.
Від імені депутатів міської ради, її виконавчого комітету, в цей величний день дозвольте привітати вас всіх із сучасним нашим сьогоденням, що насправді ми є одна єдина держава, що ми незалежні, що ми соборні. І дійсно всі процеси, які в нас відбуваються, вони відбуваються в єдності наших дій та в соборності наших душ.
Від правильно скоригованих дій влади залежить розвиток, а відтак і подальша життєдіяльність міста. Тож на черговій сесії Світловодської міської ради на розгляд депутатів була винесена програма соціально-економічного розвитку міста на 2013 рік. І так як представляла документ начальник управління економіки, ресурсів та розвитку міста Наталія Гаврилюк, тож і за роз'ясненнями ми йдемо до її кабінету.
У цьому році планується збільшити темпи зросту виробництва на 3%, і це без урахування маслоробного комбінату, роботу якого наразі призупинено. Але разом з тим є сподівання, що найближчим часом роботу даного підприємства буде відновлено. Також у ці 3% не входить річковий термінал, що будує інвестор на лісозаводському селищі. У 2013 році мають збільшитися обсяги реалізації більше ніж на 24 мільйони гривень, а також планується збільшити рівень заробітної плати. Такі заходи, зазначає Наталія Гаврилюк, дадуть надходження до міського бюджету в якості податків і зборів, що в свою чергу стане поштовхом розвитку соціальної сфери. Не оминули автори програми жодну галузь міста. Освіта та медицина отримає із спеціального фонду розвитку кошти для укріплення матеріально-технічної бази, а також для проведення ремонтно-технічних робіт на об'єктах інфраструктури. Плануються роботи з проєктування і обстеження нижньої частини Палацу культури.
Ми хочемо залучити не тільки кошти фонду розвитку місцевого, але й кошти обласного державного бюджету, пов'язаним з тим, що необхідно проводити реконструкцію інфекційного відділення. Тобто на сьогодні є певні, там, допустим, 7 або 8 питань, от 8 питань території, які необхідно обговорювати не тільки на рівні міста і на рівні обласної державної адміністрації, але ці питання потребують втручання і центральних органів виконавчої влади.
У Києві має відбутися робоча зустріч голови обласної державної адміністрації з представниками уряду саме з проблемних питань регіонів, в тому числі і Світловодська.
Зараз міськвиконком і наше управління готують такі пропозиції, вони враховані із дорученням і голів депутатських комісій, тому що питання розвитку території болить не тільки виконкому, а болить і кожного депутата, і кожного громадянина нашого міста.
Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» завжди активно співпрацюють з мешканцями міста. До уваги беремо не лише пропозиції, але і нарікання. Такою нагодою скористалась і мешканка вулиці 8 березня. Не маючи іншого варіанту вирішення своєї проблеми, жінка звернулась до нас в редакцію, маючи надію, що саме через телебачення її почують. Мова йде про благоустрій нашого міста. Підтвердження захаращеності сміттям стала вулиця 8 березня, район будинків 96-98. Ось яскравий приклад того, як не повинно бути.
Я сюди хожу и в магазин, я хожу сюди и в больницу еду на остановку. Я не могу сюди зайти, який тут срач.
Майже 9 років, за словами мешканки міста, вона намагається навести тут чистоту власноруч, та результату своїх дій не бачить. Смітник під огорожею свого будинку і в городі залишається.
Ветер несе все оттуда, Контейнери піднімають машина, і ветер несе все сюди і на город. Це я вже з огорода трошки поубирала. Дворник не обращает внимания. Дворник, оце я ж кажу, що вона пройшла у 9:30, я відкрила занавеску, дивлюся, вона порається. Я думала, я дзвонила от туди через дві хати сусідки, вони кажуть, що кидають навіть із балконів, кидають мусор їм.
Валентина Єгорівна вірить в те, що завдяки саме нашому сюжету її почують ті, хто уповноважений відповідати і контролювати чистоту та порядок відповідних територій. Адже комунальні служби і працюють для того, щоб наше місто виглядало охайним. Цього ж дня камера нашого відеооператора також зафіксувала новостворений смітник на перехресті вулиць 8 березня та Чайковського біля продовольчого супермаркету. Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».